Всім доброго часу. Поговоримо за королеву Єлизавету Другу. Пішла вона з життя. Вже все, в принципі, все відомо, але я дещо хочу до вас донести, відкрити вам. Подивимося, що сьогодні покажуть карти, і я з вами Лавра. І так, поговоримо, любі, за те, за справжні плани королевської сім'ї, а конкретно Єлизавети Другої, за Україну, ті плани, які були таємними. Хай вони були не сьогодні, а от ті плани, які були поза-позавчора. І так, таємні плани Єлизавети Другої за Україну. Що ти думала про Україну? І що ви планували, і що ви будували за Україну? Що ви планували таємне за Україну? Хм, дві карти. І так, що вони планували? От зараз закрила спеціально, щоб потім покажу, відкрию. Що ви планували таємно про Україну? Змінити хід событійних подій. Змінити планували заздалегідь. Планували, підказували один одного. Ось вона, королева кубків тут виходить, показалась, да? Значить, це було організовано їю, ну і не, не тільки, не тільки вона там була, да? Але просто тут і пропозиції йдуть, як, що, що зробити так, щоб змінити там ситуацію. Ось во главі є людина, яка молода, має знання, ну як відносно молода, да, це не означає, що двадцять п'ять років, яка е, ставиться, так би мовити, у руля, е, у керма. Людина вже отримала досвід, показала себе там в їх середовищі, що вона може тримати удар.
Людина, яка перспективна і має, має багато різних пропозицій. Що вони обговорювали таємно у своєму колі, молодих і старих. Дивіться, тут іще, да, показує тут не просто допомога якась, да, підтримка, а тут показує а, конкретно а, ось плоди, ось тобі Україна, така родюча вона і так далі, має такі-то, такі-то здобутки сама ця Україна, має таку землю, має такий народ і так далі. Ось я розрізаю це яблуко і показую, що там всередині. Дивіться, давайте, якщо розрізаємо, подивимось, як оці, оце сім'я, ці зернятка, да, можна витягнути. Тобто обговорюють, що там всередині в Україні. Далі говорять про те, що треба домовлятися, треба якісь союзи е, зробити е, і пов'язати, зв'язати для того, щоб е, насильно вивести, вивести із, ну, із ситуації, коли позаду в тебе є якісь перешкоди і так далі. Тобто виводять насильно. Чому? Тобто є керуючий, а є е, ті люди, які хапають буквально щось маленьке, цінне, там якусь шкатулочку, якусь коробочку, да, що там є, е, значить, і вивозяться. Тобто тут йде розмова, ну, дивіться, от тут обговорюють, домовляються для того, що зробити, куди і, і шлях веде, напрямок показує все ж таки той, той, що стоїть, керує. Але і люди, яких будуть вивозити, в принципі, обмежені в своїх діях оцими мічами. Керуючий лодкою, шлюпкою, має свій план, який не відкриває. Має план, і вже за цей план вже він розмовляв тут, ось тут, вже розмовлялося, куди, що і як будуть вивозитися люди. Далі. Також говорилося про, про що ще вони говорили? Про кризисну ситуацію і про ілюзорність цього всього. Що буде і кризис, і ілюзії. Буде багато ілюзорних різних варіантів. Тому що король мечей, тому що буде агресія, тому що буде... Ми зараз можемо, звісно, сказати карта війни, але поки що це не така пряма вже карта війни, але тут іде агресивна сторона по, по дьяволу.
По дьяволу. Король іде з дьяволом тут. Це про що вони планували раніше і говорили. Якщо коротко, розмова була заздалегідь, як змінити событійний ряд, як змінити це колесо, провернути на свій лад так, щоб відбулося щось дуже підле. І, в принципі, як розбити цю прив'язку між двома країнами. Бо по дьяволу вони тримаються один з одним. Я вам хочу сказати, оце я зараз дивлюся, і я згадую, я вже робила щось таке, такий розклад на таку тему, і там також був дьявол, щоб розрубати між, ну, оцих дві країни полонених, по дьяволам розрубати оці, як сказати, цепі українською, оці прив'язки, кайдани навіть. Ось так. Для, а для цього треба було, домовлялися заздалегідь, були багато пропозицій різних, а домовлялися, хто куди їде, хто далі діє. Тут не тільки як хто біжить кудись, да, в інші країни. Тут керуючі є, які, в принципі, не спрашують людей, а просто управляють шляхом так, як вони вважають за потрібним. І буде кризисна ситуація. Ось кризис, бідність. Бідність, і тут це дев'ятка кубків. Тобто, в принципі, які варіанти пропонуються людям, будуть пропонуватися, це ілюзорність, тому що м, знайди серед дев'яти кубків той ж самий шанс, да, заморишся шукати можливості. А ось і знизу яка карта? Карта війни. Ось вам, будь ласочка. Карта війни. Напад, війна по дьяволу. Ось це я, в принципі, вам хотіла сказати. Так, що буде зараз чекати? Що буде зараз? Ось вона пішла. Це для України зміниться ситуація сильно. Вона зараз пішла вже, да, королева Єлизавета Друга вже пішла. Чи зміниться зараз для України ситуація і наскільки вона зміниться? Давайте подивимось. Стане легше їй? Все йде своїм чередом. Зараз іде допомога звідти, так, підтримують, але создаючи а, кризисну ситуацію, тепер можна і подати.
Причому, дивіться, як люди а, тут, значить, сидять на землі, яка є родюча. Але ось приходить пан і подає якусь там скибочку, да, води, е, скибочку хліба, води і так далі. Хоча тут на землі лежать ці пентаклі. Е, І так, все йде по е, накатаному шляху, запланованому шляху. Тому що тут іде контроль і тиск. І для України, ось Україна, восьмірка мечей, вона в обмежених діях все рівно. В обмежених, тому що, не дивлячись на те, що Україна дуже сильна і вже страшне позаду, можна сказати, в Україні через оцю силу, яка керує, да, трошки зв'язані руки. Чому кажу трошки? Тому що насправді це, це ілюзорність, яку, пам'ятаєте, я казала, оцей кризис, ілюзорність, оце ілюзії страху. Ну зніми ти цю пов'язку з очей, ну розкуй свої, сам свої руки і ноги. Бачиш, тебе ніхто насправді, ніхто не зв'язує, ти можеш спокійно зараз зубами все відгризти і так далі. І ці мечі витягни, бо позаду тебе корова. Корова, що це таке? Корова – це життя, молоко, м'ясо – це життя. Ну ми зараз не кажемо про їжу, ми кажемо, це корова – це тварина, яка дає життя, продовжує життя. Це означає, життя твоє продовжується, вже страшне позаду. Розкуй себе і не бійся. Це лише тиск зі сторони по запланованому плану. Так, наскільки легше буде чи не легше? Поки що йдемо по запланованому плану. Наскільки буде легше Україні? Далі. Дві хочуть йти. Так, наскільки буде легше Україні? Дивіться, інформація поки що таємна. Вони дивляться. Оце вони, да? Вони дивляться. Я хочу показати, за чим дивляться вони. Видивляються, дивіться, вони не захищаються, вони не закриваються, навпаки, вони тримають самі оборону позаду, їх прикривають свої сильні сили. Да? А попереду вони видивляються, який стан, який шлях, що там попереду, як їх дії, плани вживаються, проживаються і так далі. Тобто вони свій тил закривають. А попереду вони нічого не бояться, там України, там Росії, там вони не бояться це. Їх, ще раз кажу, спини їх Великобританії цієї все прикрите. І силу вони мають велику насправді. Але це тримається все в таємниці і плани в таємниці, хоча вони будуть скоро відкриті вже. Для України ще буде важко. Але все рівно а, йдемо вперед і вже буде зниження цієї важкості. Я не хочу навіть сказати агресії, цієї важкості буде зниження. Іде кінець оцьому кризису. Кінець іде цьому кризису. Кінець іде е, оцим ножам в спину. Кінець. Тобто, бачите, ця агресія, вона вже скоро проти України, вона вже йде до зниження конкретного. П'ятірка пентаклі, ніщита, обніщання, невистачання. І двійка пентаклі. Що це означає? Сказати, що це вибір. Ну, по-перше, Україна зараз виходить вже зі шляху, коли сам на сам, да, да, дали якісь ключі, да, дали, але ти сам, ти сам собі просвітлюєш дорогу. Я хочу підкреслити і показати, ось тут величезне дерево, яке каже, яке каже нам, ти стоїш, насправді, українець, біля могутнього древа роду. Це не означає, що я не про це, що там за твоєю спиною українець, там величезний рід. Я не про це. Я про це, наскільки сама Україна давня, прадавня, наскільки має в знаннях багато ключів. І дивись, час ти сам контролюєш. Візьми і переверни цей годинник. Візьми і продовжуй свій шлях, своє життя. Продовжуй, воно не закінчення. Оце, оце, вони не можуть насправді керувати твоїм життям. Їх оці плани йдуть до завершення остаточного. І ти скоро виходиш на момент, коли сімерка жезлів, коли ти вже ці перешкоди підклав собі під ноги. І йдеш далі. Ось карта вибору. Вибору двох е- шляхів. Будуть після цього всього будуть пропозиції різні, будуть варіанти, Україна буде щось там вже планувати, видивлятися, що краще. Ну, але це через час деякі, да? Людина, яка сьогодні прийшла їх до міни, на місце міністра, жінка, що вона до України? О, і ще там мужик, да, в юбці, в спідниці. Імператор пропозиції багато дає, але дивіться, ось вона прийшла така вся насичена, така, я вся з бика за рога візьму і так далі. Ось у мене куча пропозицій, я зроблю так, що і родючість буде, і емоції будуть в порядку. Тобто я стабілізую і йдемо до... Але ні, її зупинять, їй не, їй не дадуть оці самі люди. Будуть зупиняти максимально. Чи ти зможеш якось для України все ж таки? Вона зав'язана, вона прив'язана буде. М-м. Ну, ви бачите? Дивіться, вона захоче змінити обставини в Україні. Але вона прив'язана, ви бачите, вона в, в скутих таких, в діях скутих, вона не може сильно розправити свої крила і діяти так, як їй хочеться. Хоча вона має багато прав, має, має багато прав. Одначе їй дали такий трон, оця, як її, Лістран, або який транс, і так далі. Їй дали велике крісло, великий трон, але насправді вона обмежена в своїх діях, бо по дьяволу, бо прив'язана, бо вона залежна все рівно. І тут, не дивлячись на, на підтримку близьких, вона буде розуміти, що вона не може так різко взяти там і щось зробити, щось змінити. Тому що карта війни, людина, яка керує цією війною, людина або, можливо, за цим обличчям заховано декілька облич, не дадуть. Лише деяку частину вкладів, а вона зможе зробити. Все ж таки лицар Пентаклі, да, а не, а не король, але все ж таки не паж. Тобто щось вона е, цінне дасть Україні. Можливо, це якась зброя, можливо, якісь важливі дуже пропозиції в майбутньому, да, зробить, дасть. Але це цінне щось, як допомога, можливо. По дві карти тут, бачите? О, навіть три випало. Дивіться, ось ці дружні стосунки до України. Ах, це те, що сьогодні вже випадало, я вже сьогодні дивилася. Дивіться, ось е, ці дружні стосунки з Королівською родиною, з Україною, між Великобританією і Україною, ось нібито дружні, але насправді контролюють, щоб Україна не стрибнула більше, ніж їй, ніж їй вказано. Охороняють і тримають, щоб вона не вилізла за пределы. І це до України йде як зрадництво. І це не тільки Великобританія. Тут ще є, є ще одні обличчя. Бачите, вони нібито допомагають як, а насправді ми для них солодке яблуко, тобто солодкий кусочок, шматочок. Ось так. Сама ця міністр, жінка ця, вона буде вкладатися, буде допомагати, будуть збори, буде допомагати, підказувати і так далі з приводу е, воєнних дій, вона буде. Але не зможе також більше, ніж їй вказано робити. Ось як хочете. Буде підказувати, буде а, збирати навіть якісь їх там саміти, там, чи якісь там, я не знаю, щось там буде, буде щось там говорити на цих зборах, е, їх там вищих чинів, да? Е, будуть говорити, будуть планувати, але такі плани будуть затягнуті, розумієте? А Україна все рівно йде сама. Тобто, і зверніть увагу, вони тягнуть самостійно, спеціально затягують, спеціально затягують. От наче все кажуть так і так і так, але розтягують, і Україна йде сама, поки русня нападає підло, паж мечів. Ось так. Ну, ось так, така інформація вам для роздумів. Тільки не треба мені казати тут, звісно, я вам не про це, що там виновата Америка, ми з русньою, там браті і сестри. Ні. Винувата русня. І все. І все. Інших я не хочу обговорювати. Вбивають конкретна русня. А я вам кажу дякую, ставте лайки, пока-пока.